Головною темою чергового засідання виконавчого комітету став бюджет міста на цей рік.
Наша зверталася, це виконання 10 днів тому в нас вони виходить завжди.
Після затвердження головного кошторису країни міський відділ економіки врешті зміг взятися до розробки
Містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки.
ЖКХ послуга дитячі 40 мільйонів.
бюджету міста. Однак, коли були враховані контрольні показники з Міністерства фінансів та місцеві видатки, картина вийшла не зовсім гарна.
Там два власника, оголошене неізвісно.
Коли ми обрахували фонд заробітної плати повністю з матеріальною допомогою при відпускній компанії, то очікуваний фонд заробітної плати до кінця року складатиме 64 мільйони. Такої суми в бюджеті на сьогоднішній день фактично немає. І навіть ті цифри, контрольні цифри по видатках, доведені Міністерством фінансів, вони не передбачають навіть повністю покриття заробітної плати.
Подібна ситуація майже по кожній статті бюджету, наприклад, витрати на електроенергію.
Не є там написано, що ми мільйон КП, що знаходиться за адресою Київський
Енергоносії майже 10 мільйонів. Але вже на сьогодні, в зв'язку з тими прогнозами, що будуть підвищуватися тарифи на електроенергію, то вже ми знаємо, що цієї коштів буде недостатньо.
У найважчій ситуації опинилась комунальна сфера.
технічної комісії проведення експлуатації. Там стоїть чотири вагончики, вони єдині.
Минулого року коштів ледь вистачило на поточні роботи, допомогли залишки з 2008 року. Цьогоріч капітальних видатків взагалі майже не планується.
Ну, надзвичайні складні ситуації у нас на сьогоднішній день залишається, скажімо так, житлово-комунальне господарство. Тому при тій потребі, які була обрахована, і це і на утримання благоустрою міста, вивіз сміття, і ремонти доріг, і освітлення, фактично всі видатки, які лягають у нас на сьогоднішній день на благоустрій, а також ремонт житлового фонду, то ми вернулися до рівня, первоначального рівня 2009 року.
Я повертаюся до нашого управління комунального господарства, до Шукала Василя Івановича. Якщо в минулому році, наприклад, в червні місяці ми виділяли комунальному підприємству 410 тисяч у місяць для того, щоб проводити благоустрій міста Борисполя, вести комплекс робіт, то в цьому році ми плануємо всього 250 тисяч. Що йому робити зараз? Розпускати людей?
До речі, тепер зросте вартість вивезення сміття з приватного сектору.
Виконання 10 днів тому в нас вони виходить завжди.
Міністра фінансів України нинішнього.
Відтепер ця послуга буде коштувати 12 гривень на місяць проти минулорічних 7.
Економічні негаразди, які відбуваються в світі, і
Такий бюджет буде винесено на розгляд міської ради.
Отримано дозвіл у нової.
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».
Не є там.